Будівельники, які мають зводити медичну амбулаторію у селі Котелянці, навіть не підозрювали, який шокуючий сюрприз на них чекає. Щойно ковш екскаватора підняв на поверхню груди землі, як звідти показалися фрагменти людського тіла.
Перший скелет дитинки було знайдено зразу на глибині десь шістдесят сантиметрів, не глибше. А потім вже знайшли, слідуючим, що знайшли, це яму таку викопану, і там було захоронено зразу три людини. Так, і один навіть був в такій позиції сидячий. Його як скинули, то не поправили. А потім вже як почали копати, вони один за одним.
Уже відкопали дев'ятнадцять скелетів, серед них чотири дитячих. Вражені жителі одразу почали вимагати призупинити будівництво, аби дати змогу попрацювати фахівцям. Але їхні прохання ігнорують, попри те, що тріск людських кісток під час копання чують і самі ж робітники.
Ми ж маленькі. Що нам кажуть, то ми зробимо.
Губернатор області говорили, що дає дозвіл, мер так само, оцього С М Т місцевого теж сказали, що можна будувати, то ми будуємо.
Місцевий священник теж наганяє страх. Мовляв, йому будівельники не раз жалілися, що техніка з невідомих причин виходить з ладу, та й самі люди почали хворіти. Просили батюшку навіть благословити будівництво, але він відмовив, бо ж до революції на цьому місці стояв храм, а за церковними канонами зводити щось інше там вже не можна, тим паче на людських кістках.
В душі я молився, щоб хлопці тут якби, додому поїхали здорові, щоб нічого з ними не сталося. Тому що е, історія нам показує, що на місці колишніх храмів, якщо будують якісь будівлі недуховного характеру, е, то нічим це хорошим не закінчується. Або будівлі руйнуються, або люди хворіють. От, е, якщо щось станеться тут, наприклад, е, щось з будівлі, хто за це буде відповідати?
Селяни звернулися до професійних пошуковців. Ті, в свою чергу, провели дослідження і зробили висновки. Людських рештків на цьому місці ще багато. Всі треба витягти з-під землі і захоронити вже як годиться.
Здесь не выкопаны не все тела. То есть тел здесь намного больше. Мы еще даже не, не, не определили границы этого захоронения. Э, Мы сейчас вот видим то, что вот э, определено э, границами этого фундамента, не больше. Вот. А работать нужно дальше, опять же говорю, то есть э, тела здесь просто перепилены там частями, кусками, оста- остатки остались в не- в земле. Э, то, что вот могли, то, что выбросили.
Як доказ, біля насипу землі видніються кілька кісток і щелепа.
Ну, це дуже молода людина, і, можливо, припущено, навіть я так дивлюсь, що, можливо, це частина е, нижньої щелепи, е, яка належала жінці. Якщо зараз е, дослідити навіть цю частину відвалу, тут можна знайти рештки не одної людини, а можливо і ті речі, які е, допомогли б нам в ідентифікації періоду е, цього поховання.
Пошуковці наполягають, треба негайно припинити будівництво, а вже навесні вони проведуть ретельні розкопки і з'ясують, що це за масове поховання і якого періоду.
Вот здесь, э, э, когда рыли э, яму под э, угол этого фундамента, э, были вырыты ноги человеческие. Тело дальше идет вот здесь, вот прямо вот оно проходит, то есть здесь человек под землей лежит, э, то есть э, он наполовину разрушенный, половина его здесь лежит, и надо тоже то также исследовать.
Викопані людські кістки зберігають у будівлі поруч. Частину забрали на дослідження науковці і криміналісти.
Ну, дивіться, це те, що ми бачимо, в якому стані зараз знаходяться рештки поховань, тобто частина дитячого черепа, часть ноги дорослої людини, ось фрагменти кісток е, руки, ребра. Тобто це всі кості, вони в такому стані е, остались, тому що це все, що було вибрано трактором, да? Ось, воно змерзлось, просто то, що знаходилось зовні. Ось. Це треба, звісно ж, розділяти.
Зрештою, кого ж захоронили таким варварським методом? Місцеві припускають, що це жертви голодомору.
У нас такий факт, що чотириста шістдесят людей загинули від Голодомору в часи колективізації тридцять другий тридцять третій роки. І от місце захоронення цих людей до цього часу вказати чітко ніхто не може. Ми знаємо, що був рів, туди звозили людей з поля, надрубували там п'яту, дивилися, чи ще людина жива.
Поліція ж відкрила кримінальне провадження. Правоохоронці хочуть домогтися через суд призупинити будівництво.
В той же день порушено кримінальне провадження за статтею «Умисне вбивство з позначкою проведення смерті», оскільки нам ще невідомо всі обставини даної пригоди і нам кінцевий результат дасть медико-криміналістична експертиза. На даний час вживаються заходи щодо припинення даного будівництва.
Селяни хочуть перепоховати людські рештки на місцевому кладовищі, а на місці приголомшливої знахідки встановити пам'ятний знак.